Ох, йо-моє! Ну що ж, друга частина получається. Тим більше все прийняло несподіваний розвиток. Пам'ятаю, як зробив ці два відео, і от через півроку відчув себе вангою.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка, і я наче став Ейнштейн і геній.
І пошкодував трохи про свої слова. Тут я сказав, що надіюсь, що карантин закінчиться, і ми вернемося до нормального життя. Але я неначе відчув, що друга частина твердження хибна, і скоригував себе тут, сказавши, що коли думаємо, що гірше нема куди, то з дна постукають. Ну що ж, з того часу карантин скінчився і з дна постукали. Бляха, краще б мовчав. Я вже робив відос, як я переживав події після двадцять четвертого лютого. У тому відео я мало говорив про навчання, тому розширюємо цю тему. Я завжди хотів якихось фантастичних пригод, осідлати здоровенного дракона і вирушити в пригоду всього життя, знайти незвідану цивілізацію і показати їм найкращі творіння нашої культури, або ж перемогти всесвітнє зло.
Чому у павука нема пауків? Він плете.
Думаю, нам з козлом це під силу, але не клеїти картонки у свої дев'ятнадцять. Реальність розчаровує. Апатичність перших тижнів важко передати, але я думаю, ви всі це відчували. Про ніяке бажання вчитися мова не йшла в принципі. Але коли відновилося навчання, то ставлення деяких вчителів мене здивувало. Більшість все-таки поставилась з розумінням до всього шоку і стресу, з яким стикнулися тоді усі. Але були дегенерати, які викидали такі речі. Так, чому так мало людей на парах? Я вам дам додаткові завдання і взагалі залік не поставлю. І що ще тривога? Тривога тривогою, а пари по розкладу. І це не поодинокий випадок. Ну типу, я не знаю, чуваки, ви не могли, допустимо, подумати про те, що ну людям якби не до навчання. Так, от ну реально всім байдуже. Ще страшніше і цинічніше на цьому фоні виглядають бажання вийти на очне чи змішане навчання. На диво, мій вуз зробив дистанційне, хоча й почав навчання раніше, і в мене ледь був місяць канікул, але вони не ризикують моїм життям. Ну типу, жодна область в нашій країні не є повністю безпечною, і майже в кожну прилітало. На момент запису тільки Чернівецька область під якимось магічним куполом. Незрозуміло, одним словом, чим керувалися високопосадовці при прийнятті цього рішення, коли вірус всі по домах, а коли ракети літають, то йдіть, все окей. Останній семестр, звісно, був найважчим для навчання, бо типу не знаєш, що буде завтра, а тобі треба робити купу завдань і здавати сесію. Слава Богу, все обійшлося. Дякую за це зе ес у. А вам теж не треба про це забувати і донатити хто скільки може. Це найкращий спосіб сказати дякую за те, що ти сьогодні вранці побачив світанок. І самі завдання — це капець. Я вибрав графічний дизайн і думав, що тут мене навчать всієї цієї графічної штуки, але більшість предметів ледь його стосуються. А те, що стосувалося, можна подивитися в перших же базових туторіалах по фотошопу на Ютубі. Але завдання, які я робив, це рофл, от реально прикол. Я навіть в своєму телеграмі робив рубрику «Мої домашні з універу». Типу, якщо я не навчусь тут чогось нового, то принаймні дайте повеселитися. І от чисто на розслабоні робив такі приколдеси за п'ять хвилин. При цьому я мав найвищі бали за цей предмет. Вибач, якщо відтеребенив, як то кажуть у моєму селі, проте з горем навпіл я все це здав, і вже цей семестр іде якось легше. Поки що, звісно. Бажання вчитися по наявній програмі в мене відпало після одинадцятого класу, коли я буквально цілий рік батрачив сім днів на тиждень, щоб здати зе ен о. Після цього я зрозумів, що чогось корисного для себе я не витягну. Була надія на універ, Що з мене зроблять крутого спеціаліста, але ні, цього не відбудеться. Суть нашої освіти — це загнати в тебе купу непотрібної інформації, просто тому, що вона є в програмі. При цьому не треба думати, що я просто лайдак, який не хоче вчитися. Ні, я відмінник, був ним крізь усю школу і досі на третьому курсі універу є. Правда, відбувся прикол. В нас стипендію отримують по рейтингу. І я закрив всі предмети на чотири п'ять і думав, що спокійно буду її мати. Але я опиняюсь на сьомому місці, відстаючи від шостого на три бали, і не отримую стипендію.
Emotional damage!
Навчатися ж я люблю. Дофіга читаю, вивчаю, досліджую різну інфу в інтернеті. Подивіться тільки, як спрогресувала якість моїх відео. Різниця між першим і останнім відосами колосальна.
Ти, ти не піднявся з одного до п'яти, ти піднявся з одного до максимум двох з половиною.
Є стули, тебе ніхто не питав, експерт мамин бляха-муха. Також з дистанційкою рука об руку йдуть рейди і вривачі на пари, і я сам таким займався ще у коронні часи. Повного запису своїх рейдів я не маю, на жаль, є тільки ці обривки.
Я зайшов на урок, в мене мусила бути географія.
Ні, в тебе вже не мусила бути географія.
Серйозно?
Але маю відео, як рейдив мій друг, і тоді ми наробили шум. Про його рейд на мою пару знала вся кафедра. Він став геніальним хакером. Його називали по-різному, але найпопулярніша кличка була Микола Фетіш.
I from Chinatown.
Почалося все з фаєр-шоу. Для того, щоб проникнути на пару, мій друг назвався іменем ректора і влаштував дикий рейв.
Ага, значить, ви, напевно, заблукали, і я...
Викладачка нічого не робила, окрім як душнити і казати, що це російські хакери.
Це очевидно, що це якийсь, ну, хакер, самий натуральний.
Цього було недостатньо, і почався другий рейд.
Боже, як мені це все надоїло. У нас один чарівний студент.
Тоже чарівний студент, а магічний студент. Дивіться, грейпфрут. Хочете?
Я починаю їсти.
Грейпфрут.
І мене ще цікавить так само мета.
Я студент по обміну з Франції.
Étudiant.
Я, наприклад, люблю спокій, знаєте?
Я найспокійніша людина у світі. Я буду тихенько слухати, не переживай. Ну я ж з Франції, я вам сказав. Мене вигнали з Франції, бо я французьку не вивчив.
Непроханий гість. Одним словом, до побачення.
Після вигнання ми робимо триста ай к'ю move, і мій друг називається моїм іменем. Досі в шоці, як до цього можна було додуматися.
Салам алейкум, я хакер, хакер вищого уровня. Студент, дивергент.
Все знову завершилося вигнанням і скандалом на весь універ. Дивлячись на це в ретроспективі, я почуваюсь трохи ніяково, і мені от реально шкода викладачку. Тому хотів би вибачитися, якщо це принесло вам клопоти. Принаймні це було весело.
Нейд ми попросимо тебе з'явитися.
Оскільки я вже смішарик, а багато з вас буде вступати чи вже вступили, то ось вам декілька моїх порад. Знайомтеся з людьми. Універ — це нове оточення для всіх, і тут кожен нікого не знає. І всі на нервах, в стресі і переживають. Тому просто підійти до людини і спитатися ім'я вже тобі сильно облегшить життя. Так само з викладачами. Говори щось, питайся, язик до Києва доведе. За оцінки сильно раджу не паритися. Якщо не державник, то можеш собі взагалі чилити. А якщо державник, то стипендія тобі не так сильно помагає. А для майбутнього влаштування на роботу тобі треба досвід, а не диплом. Тому раджу йти якимось касиром в МАК чисто для досвіду, або займатися чимось іншим прибутковим, бо диплому для старту своєї справи не треба. В свою чергу за свій прибуток дякую всім, хто дивиться, лайкає мої відео і підписується. Вдвічі вдячний тим, хто мені донатить. Завдяки вам я не сильно переживаю, що злетів з стипендії, набагато приємніше робити відоси для вас, мої улюблені. Також не вступайте в профбюро. Профбюро — це абсолютно Некорисна фігня. І ті, хто вступили в нього, це чисто люди, яким немає чим зайнятися в вільний час. Я туди вступив, один раз прийшов на збори і зрозумів, що ти чисто виконуєш якісь завдання, щоб раз у вічність з'їздити побухати, а потім згадуєте, в який час ви живете, і зрозумієш, що нікуди не поїдеш. Тому не витрачайте марно час. Хіба що ви робите реально щось корисне. Ну, це все мої особисті поради, кожного своя голова на плечах, і кожен буде вирішувати по-своєму. Коротше, дистанційка во, всім рекомендую. І цього тижня буде ще одне відео від мене. Правда, на каналі крутого аніматора бродячого пса, в якого незаслужено мало підписників. Буде звичний вам огляд. Все, підписуйтесь на нього і чекайте колабу. Па.